Те, що мені найбільше подобається. Тож, у tedi взяла я ось такий букетик, воно більше схоже буде на чи на великий кущ, чи на дерево в мініатюрі. Мімімішне таке, маленьке, за одне євро. Воно таке таке оранжеве, воно не рожеве, не яскраве, воно блідувате, я спеціально таке вибрала. Далі ось такі, привіт, Аточик, привіт. Ось такі дерев'яшечки. Там є одна задумка, зараз покажу ще дещо до цього. Теж за євро. Ось такі дерев'яні двері, пофарбуємо їх потім, скоріше всього, в бордовий колір. Можливо, червоний, можливо, може і буде б, якщо буду синій фарбувати. Але поки що планую червоний колір, так як щось таке різдвяне, новорічне. Та ось такі двері. Так, потім ялинкові такі гілочки. Вони теж за євро, шість штук у пакетику. Потім тут йдуть отакі дві дерев'яні мисочки, такі шали. Зараз покажу. Це я буду відкривати, тому що мені це все одно треба пофарбувати в інший колір. Ну, принаймні в білий. Ось такі маленькі. Дві. Далі поїхали. Ось такі мімімішні дрібниці пішли. Тут у нас прищепка, воно типу санчат, драбина. Там є гірлянди всередині, маленька ялиночка, ось така цукрова паличка, сніговичок. Ось такий комплект до того будиночку, до декорашки. Там ще буде, ще буде декілька дрібниць на додачу. Потім ось такий комплект. Це вже будемо відкривати і дивитися. Тут є деякі комплекти, які я брала лише по одному, а є комплекти, які я брала по два. Тож, мука. Давайте так, давайте я зроблю по-іншому. Опа, щоб так, щоб було краще видно. Ми зараз, опа, ось так прикладемо. Вибачай, що потрясла.
Мука мімімішна. Нитку можна обрізати, це не не це. Ось така скалочка мімімішна. Вона. Я приготувала лінійку і зараз можна поміряти, щоб бачили п'ять сантиметрів. Видно? п'ять сантиметрів. Ось така, ось така е, скалка. Потім олійка, велика пляшка олії. Потім є ось така форма випікати. Це у нас е, квіти, походу. А ні, чоловічки, ось ці чолові... е, прянички. Прянички, це Lebkuchen, да? Оці прянички, чоловічки випікати. Потім дощечка. Потім форма з сердечками для випікання. Форма має розмір три з половиною сантиметри. Я думаю, що видно. А дощечка у нас два з половиною сантиметри на скільки у нас тут? На два. Ось таке воно все малюсіньке. Далі поїхали. У нас ось така велика миска для замісу тіста.